Всіх вітаю на каналі Час рибалити. Сьогодні будемо ловити на поплавкову удочку в дуже чудовому і перспективному місці. Я вже деякий час рибалю, зловив трохи карасиків. Карасики, як завжди, різні, є і крупненькі, є і мелкі. От, вирішив, поки всіх, ну майже всіх мелких випускаю, складати в садок, а потім подивитись на загальний результат. Всім приємного перегляду. Буде рибка, буду показувати. Почав ловити на поплавочок я сьогодні десь близько десятої. Прийшов на місце, загодувався. Годуватиму сьогодні макухом з вівсяними пластівцями. І десь хвилин через п'ятнадцять-двадцять вже почались клювання. Першим клюнув непоганий такий карасик, грамів триста-чотириста. А потім, потім пішли клювати різні. І дріб'язок, і крупніші. Але клює дуже часто. Буквально кожні три-чотири хвилини клювання. Буває навіть майже відразу після закидання. Ловлю на черв'яка і на манку, на бовтанку. Причому періодичність клювань на черв'яка частіше. Тому намагаюся чаще більше на черв'яка ставити. От. А так карасик по розміру однаковий, що на то, що на то клює. Дуже такі гарні клювання. То викладає, то навпаки утягує. По-різному було. Рибка вже активна, гарно сопротивляється. Не так вже просто і витягнути. Прийшов сьогодні я на річку ще на самому світанку. Гарний такий був сход сонця, туманчик. Трохи прохолодно, але то таке. Було в мене в планах половити на поплапопер, знайти, де стоїть красноперка. Але пробував по різних містах, і під гіллям, і біля очерету. Але красноперки так і не знайшов. Клювала невелика верховодка або уклія. Тому бросив це діло і вирішив половити карасика на поплавочок. І не прогадав.
Сьогодні дуже жарко на вулиці, вже майже як літо. Сонечко пече, але роздягатися ще наче рановато. Ну, якась риба така. Дуже-дуже притка. А, це втікач з рибхозу. Маленький амурчик. Іди, зараз тебе відпустимо на- назад додому. Такий от зарибок. Тікає з рибхозовських водойм по каналу. Біжи, рости. Взяв на бовтанку. Отакі от кругляші наматую на гачок. І вони непогано тримаються. Рибка клює на них. Хочу всім нагадати, що зараз дуже багато кліщів. Сидять на сухій траві, на кущах, на очереті, або просто повзають по землі, чіпляються за одяг і залазять на тіло. Будьте обережні. Останній тиждень дуже впав рівень води, сантиметрів на двадцять опустився. Ті місця, де гарно клювала рибка, зараз не всі працюють. Хоча, може, це і краще. Зараз почав карась нереститись, тому краще хай він віднереститься по низькій воді. Якщо буде приток, гірше не буде. А от якщо навпаки, коли була висока вода, а потім впала і все якраз залишилось на березі, це вже погано. От, почав ловити знову на черв'яка і підійшов окунець. Вже другий поспіль. Треба ставити маночку. Так, і от на манку клювання в прямому ефірі. Не вимикає камеру. А на черв'яка не хотів. Тож треба експериментувати. І тоді буде щастя.
Так, ну що, завершую я сьогоднішню риболовлю. Зараз буду зважувати рибку нулі.
Три чотириста вісімдесят. Сьогоднішня вага улову. Плюс декілька штучок, в тому числі і білого амура, я відпустив. Тому, ну, якщо б всього брав, плюс <laughs> якби не знімав контент, а чисто впирався б в ловлю риби, то я думаю, відро кіл сім-вісім можна було б наловити на одну вудочку. Рибка сьогодні клювала дуже гарно. Тому зараз рибку подивимося і потім я її випущу, хай росте. Так, ну що, так виглядає мій улов ззовні. Як традиція останніх риболовель. Одна рибка гарненька. Зараз теж її, до речі, треба зважити. А то такі невеличкі. Так, зараз обережно її зважимо, бо вже така третя, ще ні одну, жодної не важив. чотириста п'ять грамів. Так, ну що, поїхали в. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Все. двадцять чотири рибки. Так, двадцять чотири рибки це пройшло через пакет. Плюс рибок шість-сім пройшло мимо. Ставимо лайк. Так, ну що, на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення.